Я прийомна мама, сподіваюся, ви всі знаєте. Мене часто питають, я зараз розкажу, що мене найбільше напрягає в системі, що найбільше, коротше, мене вибішує. Вибішує мене необхідність постійної документальної гонитви з усіма документами дітей. І напрягає те, що я навчаю людей в ЦНАПі, як з нами себе поводити, як оформлювати ці бумаги, хоча це вони мають знати, не я маю знати, я відкриваю закони, тобто ми разом там сидимо, вчимося, що робити. Ну, блін, come on, невже нас так мало в Україні прийомних батьків, що люди тупо не знають у великому місті, а я в Дніпрі знаходжуся, на секундочку, люди просто не знають, як з нами бути, що з нами взагалі робити. Типу там прийомна родина, в якій четверо дітей, вони не усиновлені, що це таке, яка форма, ну, коротше, не розуміють взагалі нічого. І будь-яка, будь-який привід нам знову потрібно йти, коротше, по всіх інстанціях. От наразі передають з Мінсоцполітики наші всі діла і виплати, в тому числі передають до пенсійного фонду. І нам всім, зі всім гамузом потрібно знову весело йти в пенсійний фонд, коротше, сидіти там у чергах і добиватися того, щоб це було переоформлено. Хоча це просто між інстанціями, типу, ви візьміть і передайте там папери всі, тим більше, що у нас же якби то цифрова держава, правильно? От, ну, я так розумію, держава якісь свої інтереси в цьому вбачає, що вона нас особисто запрошує на, типу, співбесіду, коротше, в пенсійний фонд. Ну, можливо, це все стосується прийомних батьків, які, наприклад, за кордоном ще, аби вони були особисто, особливо чоловіки. Ну, тобто, щось, коротше, таке. І мене дуже е, паперова волокіта, дуже, коротше, вона, вона мене вісім місяців вибішувала, поки я оформлювала прийомну родину. Це був взагалі треш. Ну, і тепер постійно за будь-якої нагоди ми знову з цими бумагами тіліпаємося. Я взагалі їх не викладаю із авто. Ну, це, коротше, це найбільша складність в роботі з дітьми, як на мене.